Скільки років ви одружені?
45-й рік.
Десь 25-26.
О, <laughs> 20.
25.
Майже два.
Майже 2 роки. Хорошо. Як зрозуміти, що хлопець, на якому має одружитись дівчина, оцей хлопець прям годний?
Є планка, яка обов'язково стоїть. Це ви маєте женитись, виходити замуж в Господі. Це означає, що людина має бути відроджена, має для неї Бог це цінність, і тоді можна будувати сімейне життя.
Хорошо, добре. Тобто, справді відроджена людина.
Ну, перше, це молитись Богу. Друге питання, значить, це таке дуже важливе, його відношення до Христа, до церкви, до діла Божого. Буде любити Христа, буде любити церкву, це буде людина, способна любити. Так, це дуже важливо.
Насамперед, це повинна бути людина, яка любить Христа і признає Його господство.
Це питання вирішується з Богом. Ну, і в Писанні, до речі, багато є от моментів, які покладуть на серце правильну от, ту саму.
Угу. Тобто орієнтир правильне писання, виходить, так.
Да.
Він має бути відповідальний, він має бути з юмором
Ага, да.
і має бути нежадний.
Угу. Хорошо, тепер навпаки, що треба знати хлопцю, щоб вибирати толкову дівчину?
Точно те саме.
Точно те саме.
Я думаю, відповідь та ж сама, але, напевно, я б ще й добавив, немало важливе це порада від людей, які показують духовний приклад своїм життям. Коли ти приходиш до людини такої і ти питаєш неї поради, знаючи, що людина основує своє життя на Біблії, вона може побачити те, що ти не бачиш, наприклад, і дати якусь пораду вже більш конкретну, там, стосовно чи характеру, чи ще чогось.
Тобто, по суті, це наставник, да?
Ну так, да, я б сказав, так. Да.
Ну, я думаю, що саме перше це не краса, це точно.
Ага.
Але це то, на що хлопці ведуться з самого початку. Але це якісь внутрішні такі якості, які, ну, така якась внутрішня краса.
Як зрозуміти, що от від цієї людини, хлопця чи дівчини, треба триматись подалі?
Ну, есть кілька факторов, поэтому ее поведінка, поэтому, когда молодь спілкується на молодежках, ее відношення до Божьего дела, ее відношення до того, где-то принять участие.
Якщо ця людина не в Господі, якщо вона не відроджена, в неї немає плодів Духа Святого, тоді зовсім нема про що говорити, нема що будувати, тому що ви на різних планетах.
Це та людина, яка не признає Божого авторитету.
А що можна назвати найбільшою помилкою до шлюбу? От коли зустрічаються хлопець і дівчина, і прям вони щось таке роблять, що от прям це потім... Ну, <laughs> Да.
Таке роблять.
Коротше, ми поняли.
Коли молоді люди, вони йдуть більше за своїми почуттями, ніж за тим, що говорить Писання, ніж за тим, що радять люди, ті ж наставники.
Не слухатись того, що говорить Господь, і не тримати себе в чистоті.
Ага. Які традиції, можливо, є в вашій сім'ї, які прям збудовують вашу сім'ю? Чи є такі традиції?
Конкретно це благословенні моменти, коли ми розбираємо слово, ми разом розмишляємо, навіть коли там на кухні щось готуємо, але затрагуємо якісь такі моменти, які несуть. І ми розбираємо з точки зору Писання наше життя,
Іноді, я не кажу, це так постійно, що ми пробуємо читати вечором такі декілька віршів.
Угу.
Ну, на жаль, це не часто буває.
Ага.
Але я знаю, що коли ми росли в моїй сім'ї, коли батько був, то в нас дуже часто таке практикувалося, це дуже було круто.
Угу.
Ну, тому я раджу, щоб так було.
Наші дні народження, раз.
Ага.
Ну і день рождения нашої сім'ї.
Угу.
Кожен рік я стараюсь дружині зробити якийсь подаруночок, це дуже приємно.
Ага.
8 березня – це теж для нас таке сімейне свято. Ну і так, знаєте, іноді буває, приїжджаєш зі служіння і шоколадочку.
О, клас.
Знаєте, це дуже приємно для дружини. Поэтому мелочь, а вся наша жизнь состоит из мелочей, але це дуже приємно.
Тобто робити такі мелочні подарки, да?
Знаете, вот сегодня так, молодежь, вот так. А ну давай.
Ага.
Не, так и вот так. И конфеточку.
Ага.
Раз.
Я думаю, що важливе значення має читання Біблії і молитва разом.
Угу. Це по вечорам у вас, типу, да, чи як?
Да.
Часто з Вікою зранку читаємо «Милості нового ранку», ми так трішки роздумовуємо, потім обсуждаємо те, що ми прочитали, молимось. Звісно, ми ввечері молимося кожного вечора, якісь свої нужди обсуждаємо. Тобто це більше такий час зранку і ввечері, щоб більше соприкоснутися в духовній сфері.
Це Пол Тріп чи хто автор?
Да, Пол Тріп.
Пол Тріп, «Милості нового ранку». Добре, дякую. А скажіть, зі всіх побажань, які тільки можна побажати сімейній парі, яке саме, саме, саме є важливим?
Христос должен быть центром сім'ї. І він буде робити сім'ю щасливою.
Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм.
погляд на Христа.
Наступне. Як духовно рости сімейній парі? Можливо, декілька коротких побажань.
Як духовно рости сімейній парі? Я думаю, це час разом, час посвяти один одному, час відкритості. В першу чергу відкритості духовній, коли ви разом йдете в одному напрямку і ви хочете рости в Господі. Ви робите це разом, ви читаєте книги там отців церкви, да, можна так назвати, або ви досліджуєте Писання разом. Це дуже, це дуже збудовуючий час завжди. І переважно я бачу по собі, по своїй сім'ї, що ми завжди росли найбільше, коли ми щось з моєю дружиною щось проходили або досліджували, читали разом.
Учнівство. І ще раз учнівство.
Ага. Що означає учнівство?
Це постійне перебування в процесі дослідження Слова Божого.
Угу. Тобто особисте дослідження, чи більш в церкві, чи як це взагалі?
Ну, ми говоримо про учнівство в контексті церкви, звичайно.
Тобто бути в здоровій церкві, це ти маєш на увазі, так?
Бути в здоровій церкві і в контексті учнівства в здоровій церкві.
Слово, да, совместная молитва, посещение церкви дуже важливо, когда человек и дружина разом где-то задействованы в каком-то труде.
Да? Ага.
Мы с дружиной разом много лет несли служение в клубе «Авана», разом посещали лікарню, посещали дом престарелых. І це, знаєте, велике благословення.
Коли є дітки, діти завжди повинні бути на молитві з батьками.
Да. Да, це дуже важливо.
Повтори ще раз на камеру, бо <laughs> дружина відповідає.
Я кажу, коли є діти в сім'ї, діти на молитві мають бути завжди з батьками. Що їсти сідають, моляться перед сном, це має бути сімейна така.
Класно, слава Богу.
Це питання пов'язано з роботою Святого Духа. І насамперед це питання починається з контексті церкви, з груп, пов'язаних з спілкуванням з віруючими. І воно наразі потім виходить на шлях того, що це все переноситься в контекст вже сім'ї. Ті розмови, ті розбори писання, це життя, яке потім веде життя по духу.
Ага. А якби повернути час назад, то що б ви змінили в своїй сім'ї?
Щиро дякую, дуже важливе запитання. Перше, я більше б уваги уділив дружині і дітям, потому що в свій час були неправильні пріоритети. Служение, служение, а дружина, діти були, к сожалению, оставлены, це неправильно. Поэтому Бог, потом семья, а потом уже церковь.
Ага. Добре, дуже дякую за щирість.
Діти мають бути дійсно, діти мають бути завжди, батько їм чим більше уваги приділяє, це дуже важливо.
Да, поэтому, к сожалению, в моем житті це было упущено и печально.
Дуже дякую, да.
Поэтому, чтобы повернуть життя, то я бы цю ошибочку исправил.
Ну, можна було б більше, знаєш, закривати на щось очі і більше покривати любов'ю якісь недоліки.
Угу.
Більше часу разом і більше любові один до одного. Тому що, на жаль, ці моменти, вони все-таки в любій сім'ї є, але це оставляє якийсь певний смуток, коли це пов'язано з гріхом.
Якби повернути час назад, що б ти змінив би в своєму сімейному житті?
Нічого.
Це таке філософське питання, знаєш, завжди можна щось змінити, але все одно, ти дивлячись назад, ти розумієш, що Божа благодать діяла навіть там, де ви помилялися. І навіть в таких речах він відкриває себе ще більше, і ти ще більше бачиш його любов.
Добре, дякую дійсно за відкритість. І останнє питання. Найкраще рішення, яке ви тільки прийняли за все своє сімейне життя?
Щиро дякую. Значить, у 96-му році ми прийняли рішення з будиночку молитви взяти дівчинку. З дитячого будинку взяти дівчинку, яку ви знаєте, ім'я Ліда. Це наша люба донечка на сьогодні, вона християнка, вона така харизматична в служенні. Дали Господь гарного чоловіка, двоє діточок, Марічка, Веня. І ми дякуємо Богу. Для нас це велике благословення.
Саме правильне рішення полягало в тому, щоб упокоритись Богу і признати Його господство. І це сформувало моє життя таким, яким воно є.
Я думаю, це рішення, яке ми прийняли разом про те, щоб переїхати в церкву в іншому місті. Я бачу, наскільки Бог він діє своєю рукою і наскільки сильно ми виросли за цей час, поки ми там знаходимось. І це справді дуже велике благословення для нашої сім'ї, яке важко переоцінити.
Рішення йти за Христом. Мені є з чим зрівняти. І то іноді ми з дружиною там згадуємо якісь вчинки і якісь свої попередні етапи життя, і просто нас немножко аж корьобить, відчувається розмова, вона не продовжується довго, тому що нас починає це дуже-дуже ізнутрі просто розбивати. Наскільки це руйнувало наше життя і який чорний слід воно залишило в житті.
Тепер коротко про всі висновки із нашого опитування. Те, наскільки вірні були деякі відповіді, ви оцінюєте самі завдяки Біблії. Але все ж таки хотілося б підмітити деякі цікаві речі із всього, що говорили опитувані люди. Перше, ми чули про важливість одруження на справжніх віруючих людях. Згадана фраза «в Господі» записана в 1 Коринтян 7 глава 39 вірш. Дружина законом прив'язана, поки живе її чоловік її, коли ж чоловік її вмре, вона вільна виходити заміж за кого хоче, аби тільки в Господі.
В цьому вірші є свій контекст, але принцип, який тут є, він універсальний. В Божому дизайні потенційний партнер – це саме віруюча людина, тобто людина в Господі, як сказано в цьому вірші. Взагалі я не вірю в те, що віруюча людина, яка має близькі відносини з Богом, вона буде зацікавлена цим питанням. І все ж таки, коли хтось каже, та я буду проповідувати йому про Ісуса Христа, я буду робити все, щоб ця людина покаялась, то почуйте одну цікаву думку, яку підмітив один служитель. Якщо відроджена людина, будучи у відносинах з невіруючою людиною, каже їй йти за Христом, то по суті виходить, що вона сама, будучи непокірною Богові, вона призиває до покори Богу іншу людину. Вона призиває до послуху Богові, при цьому сама не будучи слухняною йому. Бо ясно сказано, одружуйтесь в Господі. Але чому одруження на людині, яка не є по-справжньому віруючим, воно є гріхом? На це є дуже важлива і глибока причина. І це ви зрозумієте з наступного відео, де ми будемо розбирати природу Божих дітей, природу людей, які не є ними, і природу Бога. Тому ставте лайк і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити це наступне відео. Також не одна людина, відповідаючи на питання, як сім'ї духовно рости, відповіла, що саме церква є тим, через що Бог робить сім'ю духовно зрілою. А якщо бути конкретнішим, то це повинна бути церква, в центрі якої є Боже Слово. Повторю, саме Боже Слово. Не музика, чи співи, чи сучасні, чи служіння, чи навіть любов. А чому це так? Бо саме Божа істина – це те, що здатне зробити нас тими, хто служить, тими, хто любить, тими, хто співає якісні пісні і несе Євангелія в контексті сьогодення. На превеликий жаль, сьогодні таке можна зустріти доволі нечасто. Ми звикли сприймати духовний ріст як щось особисте, через філософію індивідуалізму, яка сьогодні є в світі і впливає на нас. Я якось почув думку, що наш духовний ріст є більш соціальним, ніж індивідуальним. Тобто Бог задумав, щоб ми росли серед церкви. Церкви, яка якісно, впевнено і послідовно проповідує все Боже Слово. І ось чотири речі, в яких перебувала перша церква. Це записано в Дії апостолів 2 глава 42 вірш. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І перше із них, я впевнений, що це не просто так написано. Це наука апостолів, яка була Божим Словом, даним їм від Бога. Тому, як духовно рости сімейній парі? Це бути в церкві, в центрі якої є Боже Слово. Без здорового учнівства доволі важко говорити про нормальний духовний ріст. І також доволі цікаві відповіді ми отримали з питання, про що саме ви жалкуєте і що ви змінили в своєму сімейному житті, якби повернули б час назад. І деякі люди відповіли, що нічого. Після опитування я поцікавився і запитав, чому вони сказали так. Відповідь була наступна. Бог через наші помилки може змінити нас більше, ніж через наші перемоги.
І цю думку можна побачити в Римлянам 8 главі 28 і 29 вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добре. І багато хто просто читає цей вірш, вкладаючи в нього той сенс, що в кінечному результаті все буде добре з нашими обставинами. Але дивіться, що означає фраза «усе на добре». І відповідь є в наступному вірші. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Тобто все на добре в тому сенсі, що Бог використовує абсолютно все, щоб нас зробити все більш схожим на Ісуса Христа. І дійсно, слово «усе», усе допомагає на добре, воно говорить про усе, в тому числі і про наші гріхи і падіння. Але як ви думаєте, чому це так? Яким чином Бог використовує наші гріхи, падіння і помилки для того, щоб зробити нас ближчими до себе і схожими на Ісуса Христа? Пишіть свої варіанти в коментарях і діліться цим відео з друзями.